І привіт-привіт, мої любі! Якщо у вас також, як і у мене, в холодильнику завалявся брусочок сиру, світла немає, а їсти хочеться, тоді давайте навчу вас робити собі швидкий та смачний хачапурі. Всього за пару хвилин. Робиться швидко, а з'їдається з задоволенням. І так, для нашого хачапурі нам знадобиться
2 яйця плюс-мінус кімнатної температури, 2 столові ложки сметани. Але для кращого результату краще додати сразу 3 ложки. Перемішуємо та додаємо сіль та перець по смаку. Туди ж всипаємо тертий сир та знову перемішуємо. Тепер потроху вмішуємо 75 грам борошна. Повинна вийти доволі густа маса. На розігріту сковорідку наливаємо трохи олії. Викладаємо туди тісто і вирівнюємо в один шар. Тепер обсмажуємо кожну сторону 3-4 хвилини, накриваючи кришкою. Після готовності викладаємо на тарілку і даємо нашому хачапурі охолонути. А ось так, до речі, він виглядає в розрізі. Ну що, чекаємо 10 хвилин і будемо куштувати?
A few minutes later.
А тепер спробуємо цю кулібяку. Давайте спробуємо. Ну таке, щось сиру взагалі не відчувається, хоча я його там засипала стільки, що ой-ой-ой. Вкусу, ну, дуже дивне щось таке. Ну, якщо вам настільки, типу, нічого робити і просто ви хочете поїсти або щось, то можна. Але я в наступний раз просто буду готувати цю хачапурю з більш солоністю або щось ще додати. Щось типу сосисок чи ковбаски. Бо, ну, воно таке, як хліб я жую зараз. Ну, просто хліб, типу, ну, <laughs> воно ніяке. Я хотіла зробити відео, типу, я супер-пупер мастер-шеф-повар. Ось. Але у мене вийшла якась кулебяка. Думала, ура, зараз зроблю відео, типу, приготуйте цю хачапурі, і всі будуть в захваті. Там щось тьотя сказала дякую. Сусід танцював самбу. Ні, ну, якщо з соусом, це хоч щось. Я ось з кетчупом. Де? О, кетчуп. Макмай якийсь. Їжте оце хачапурі з чимось. Або беріть другий сир. Бо в мене це був якийсь рандом сир з магазину під домом. Я не знаю, якщо взяти моцарелу, таке ж вийде чи ні? Чи взагалі нічого не вийде? Це вже цікаво.
Ні, ну з кетчупом воно смачно. Але просто так, воно ось з першого укусу було дивно. А от зараз, коли вже їш, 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 достатньо смачно. Просто незвично, я очікувала прям, щоб сир в сирі, і зверху сир, і знизу сир, і все в сирі, і тут сир, і там сир, і взагалі все сир. Але, ну, це не так і погано, це просто, не знаю, якась булка. От з стільки сиром по смаку. Тому, якщо хочеться, готуйте. Ну, типу, це прикол. Якось час скоротити, поки світла немає. Бо
Поки будете це готувати, поки ви, ой, блін, оце все достанете, оце почнете розогрівати цю сковороду, потім оце, блін, коротше, все робити, потім чекати, поки воно остине, соус шукати.
Типу, можете просто взяти будь-який соус, який вам подобається. Навіть якщо ваш, ну, улюблений соус сирний, то, ну, хоча б реально буде як хачапурі відчуватись. Я, до речі, не знаю, я думаю, що, ну, якщо його називають хачапурі, то це прям хачапурі-хачапурі повинно бути. Так воно виглядає. Типу, це просто булка. Просто чуть-чуть, чуть-чуть, трошечки сиру відчувається. Слухайте, може просто це у мене сир такий? Бо це дивно, ну тут стільки сиру реально. Коротше, це вам привід спробувати і написати мені кудись. Хочете в коментарі, хочете в інстаграм пишіть, хочете в телеграм пишіть. А у мене телеграм не вказаний в ютубі, блін. Ну, коротше, я під відео вкажу всі сили. Хочете, пишіть куди хочете. Пишіть, вийшло у вас чи ні, якщо будете пробувати все ж таки оце робити. Цікаво. Взагалі, з іншого сиру щось вийде? І буде воно таке ж по смаку? Чи ні? Ну, слухайте, поки я розмовляю, мені вже смачно це їсти. Тому, ну добре. Це десь, ну, десь 7 з 10. Типу, це не вау-вау супер, але воно готується реально швидко і воно смачне. Ну, достатньо смачне, типу. Тому, ну, хочете, готуйте. Якщо приготуєте, то можете мені написати і скинути фото навіть кудись в соцмережі. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились на мою кулібяку. Маю надію, що вона не відвернула у вас апетит. Така кулібяка. І ви, може, спробуєте, або просто... Зараз я прожую. Або просто збережете кудись собі і ніколи не приготуєте. <laughs> У мене теж є таке. Ось, ну, що можу сказати? Все? Дякую, що ви це подивились взагалі. Якщо хтось до цього додивився, то це дуже круто, тому що, ну мені дуже крінжово, коротше. Дуже крінжово, що, ну, вийшла якась реальна кулібяка. Я очікувала якесь супер-пупер хачапурі. Те, що я бачила в Ютубі, в Фейсбуці, там було, ну, плюс-мінус смачно. Ну, виглядало <laughs> смачно. В мене воно навіть рівномірно не виклалось на сковорідці, хотіла я сказати, але тепер хачапурі в мене на полу. Всім до зустрічі. Ой! Блін, ні!